<рикан> Ф -ф -ф. Mm. Цей пиріг на свято. Свято? Так. Це день, коли всі радіють і веселяться, бо сталося щось важливе. І в цей день їдять пиріг, так? <рикан> так, а ще танцюють, співають. Ура! <рикан> У нас свято! Але яке у нас свято? Твій день народження. Вітаю, моє сонечко. А, то цей пиріг для мене. <гум> так. А ще для мене тата і твоїх друзів. <гум> Вітаю, малий. <гум> Як настрій? Сумний настрій. А, а що сталося? День народження мій, а пиріг для всіх. Хм, розумію. Але ж свято робить святом не пиріг, а друзі і рідні. Дивись. Днем народження! Гаразд. Ось тобі шматочок. О, а давай ты поколачим умею пи, арчи и лялю. Ти можеш їх сам запросити? Мія бі да, Арчі Ляля. -ля, угу. Запрошую вас на свято. З днем! з днем! з днем! Вітаю Тато! Бажаю щастя! Ну, як тобі свято? Було весело. Угу, mm -hmm. Так, але воно закінчилося. <гум> ну, ми можемо влаштувати нове! Чесно, і спочимо пиріг? І візьмемо його в садочок. І я їстиму його з друзями. Ага. <рес> Чудово! А як назвемо свято? День народження ванільного пилка. <рес>